Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Вже неодноразово казав, але повторюсь. Що називають ДПА? Що це таке? ДПА – це тест, який раніше проводився на території України для учнів, що закінчують 9 класів. Тобто це такий був підсумковий тест, аби перевірити знання учнів, які вони могли набути протягом навчання у 5-9 класах. Зараз цей тест, на жаль, не проводиться. Проте, чим він може бути корисним зараз? Він може бути корисним для діток, які хочуть повторити, закріпити чи систематизувати свої знання, які вони вже набули, чи, можливо, дізнатись щось нове. У цьому тесті зібрані завдання за темами з 5 по 9 класи. Тому, наприклад, якщо ви зараз навчаєтесь у 10 чи 11 класі і бажаєте повторити пройдений матеріал, а матеріал має таку властивість, як забуватися, то розв'язування тесту ДПА – це дуже гарна можливість повторити пройдений матеріал. Або ж, якщо ви навчаєтесь у 8, 9 або 7 класах, це також гарна можливість повторити пройдений матеріал попередніх років чи закріпити поточний. Коротко також про структуру цього тесту. Він складається з чотирьох частин. Перша частина – це частина тестова, що складається з 12 тестових завдань. Друга частина – це частина письмова, що складається з 4 завдань відкритого плану, тобто необхідно розв'язати, вказати вірну відповідь. Третя і четверта частини – це частини більш складні, які вже розуміють собою не лише записати до бланку відповідей вірну відповідь, а й навести повне обґрунтування. Ми сьогодні з вами сконцентруємось на першій і другій частині цього тесту. Сьогодні ми розв'яжемо 49-й варіант ДПА. До речі, усього в тому збірнику, який ми з вами робимо огляд, на який ми робимо огляд, усього 50 варіантів. Тому в нас залишається ще два варіанти до огляду. І після цього можна вже сказати, що ми з вами проробили велику роботу, і якщо вам буде цікаво, то ви можете передивитися повний курс з 1 по 50 варіант, огляди на них. Це вам допоможе надзвичайно сильно покращити свої знання або ж їх закріпити. А також це може бути корисно дітям, які, наприклад, займаються самостійно і без репетитора. Тому що кожне завдання тут, воно орієнтовне на певну тему і на певний клас. Тобто це допоможе вам виявити свої прогалини, якщо вони у вас є. А в кожної людини, можливо, є певні прогалини, тому що, як я вже казав, людині є така властивість, як забувати. Тому повторення – це завжди корисно. Сьогодні ми з вами розв'яжемо перші дві частини цього тесту. Третю і четверту частини ми розв'яжемо з вами також обов'язково, щойно відео набере 20 лайків на Ютубі для огляду на третю частину і 50 лайків на Ютубі для огляду на четверту частину цього тесту. Першу і другу частини ми з вами розберемо повністю з повним детальним розбором. Тому не будемо зволікати, будемо переходити до розв'язування тесту. І не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, поширте відео серед своїх друзів. Таким чином канал може розвиватися, ви надаєте мені додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності, і відповідно, можливо, це відео також стане корисним для ваших однокласників. Тож, переходимо до розв'язування тесту варіанту 49-го ДПА з математики. Ще раз коротко за його структурою.
Варіант 49, частина перша. Як ви можете побачити, він складається з 12 тестових завдань. Перша тестова частина. Друга частина – частина відкритого плану, що містить в собі 4 завдання, тобто необхідно розв'язати і вказати вірну відповідь. Тепер з приводу третьої і четвертої частин. Третя частина – 3 завдання, четверта – 2. Четверта частина раніше була орієнтовна на діток, що навчаються або у школах, або у класах з підвищеним рівнем вивчення математики, тому вона була не для всіх. Але розв'язання цих завдань повинні були мати обґрунтування, тобто повністю повинно треба було записати послідовні логічні дії та пояснення. Тобто зрозуміло. Сьогодні, як я сказав, ми з вами зорієнтуємось на першій і другій частинах, розв'яжемо з повним оглядом, з повним обзором на них. І напроти кожного з завдань, як ви можете побачити, написано номери відео і списки відтворення, де їх можна знайти. Тобто, за допомогою цього ви можете згадати тему і зробити завдання самостійно, якщо у вас що-небудь не виходить. Або ж просто дізнатися, на яку тему це завдання, знайти подібні завдання в інтернеті і порішати їх, аби закріпити цю тему. Відео недовгі, до 5 хвилин. Розпочинаємо. Завдання 1.1. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.1, ви можете подивитися відео під номером 23, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу математики. Яку частину години становить 17 хвилин? Оскільки ми знаємо, що в годині 60 хвилин, то відповідно в нас буде 17 шістдесятих. Відповідь В. Номер 1-2. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером 51, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу. Відстань між містами на карті дорівнює 6,4 см. Знайти відстань між цими містами на місцевості, якщо масштаб карти 1 до 2 мільйонів. Що це означає 1 до 2 мільйонів? Це означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 2 мільйонам сантиметрів на місцевості. Переведемо це до кілометрів. Спершу переводимо до метрів, скорочуємо 2 нулі, бо в одному метрі 100 сантиметрів. Після цього ми метри отримані переводимо в кілометри. У кілометрі 1000 метрів, тому ще 3 нулі. Відповідно, 1 сантиметр на місцевості відповідає 20 кілометрам на... Точніше, 1 сантиметр на карті відповідає 20 кілометрам на місцевості. Нам необхідно дізнатися відстань між містами на місцевості, якщо на карті це 6,4 см. Тому ми множимо 20 на 6,4. 0 на 4 – 0, 2 на 4 – 8, 6 на 0 – 0, 6 на 2 – 12. Ми отримали 128 кілометрів – це буде відстань на місцевості. Відповідь В. Завдання 1.3. Аби спробувати розв'язати завдання, подібне до завдання 1.3, можна подивитися відео під номером 116. Знайти його можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Укажіть функцію, яка не є лінійною функцією. Аби остаточно опанувати це завдання, можна подивитися подібне відео. Але ж, коротко, функція лінійна. Це функція вигляду y дорівнює kx плюс b. Тобто, як бачимо, тут нема ніякого ділення. Тут воно є, тому функція b не є лінійною. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити завдання подібне до 1.4, треба подивитися відео під номером 108, а знайти його можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Це в нас буде формула сума кубів. Виглядає вона так, точніше різниця кубів, вибачаюсь, різниця. Виглядає вона так. А куб мінус b куб дорівнює А мінус b, А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Ми маємо наразі ось такий вигляд. А в нас це виходить 3х, зводимо до кубу 3х, це виходить 3 у кубі 27, х у кубі це х куб. І двійка у кубі це 8. 27х куб мінус 8. Відповідь Г. Завдання 1.5. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.5, можна подивитися відео під номером 156, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Обчисліть значення виразу. Мінус корінь з 16 плюс корінь з 81 мінус корінь зі 121 дорівнює. Корінь з 16 – це 4. Виходить мінус 4 плюс корінь з 81 – це 9, мінус корінь зі 121 – це 11. Мінус 4 плюс 9 – це 5, 5 мінус 11 – це виходить мінус 6. Відповідь Г. Завдання 1.6. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.6, можна подивитися відео під номером 148, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. 0,25 а у п'ятому степені b в четвертому степені помножити на 0,4 а в мінус дев'ятому степені, b в мінус третьому степені. Числа множимо. 0,25 помножити на 0,4, це в нас виходить 0,1. При множенні степені з однаковими основами додаються. 5 плюс мінус 9 – це а в мінус четвертому степені. B в четвертому плюс b в мінус третьому, ну якщо ми степені додаємо 4 плюс мінус 3, це буде просто b в першому степені. Перший степень не пишеться. Відповідь Б.
Завдання 1.7. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.7, можна подивитися відео під номером 55, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Яку суму отримає на рахунок вкладник через рік, якщо він поклав до банку 5 тисяч гривень під 15% річних? Значить, що ми маємо? Ми маємо суму, яку вкладник поклав до банку 5 тисяч гривень. І скільки він отримає прибутку, якщо він поклав під 15% річних? Х дорівнює 5 тисяч множимо на 15, ділимо на 100 за властивістю пропорції. Скорочуємо з вами нулі і виходить 50 помножити на 15. Це в нас вийде 750. Відповідно, якщо він поклав 5000 і 750 він отримав прибутку, ми додаємо це і це, і виходить 5750 гривень. Відповідь А. Завдання 1.8. Аби спробувати зробити завдання таке, як 1.8, можна подивитися відео під номером 200, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Розв'яжіть нерівність. Х мінус 5 помножити на х плюс 3 більше чи дорівнює 0. Спершу розкриємо дужки. Множимо многочлен на многочлен. Таким чином. Хто не пам'ятає, як це робиться, можете знайти відео пояснення, як множити многочлени у 7 класі алгебри. Відео так і називається «Множення многочленів». Номер не пам'ятаю, але можете знайти. Виходить х квадрат плюс 3х мінус 5х мінус 15 дорівнює, точніше більше чи дорівнює 0. Зводимо подібні. Х квадрат мінус 2х мінус 15 більше чи дорівнює 0. Шукаємо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4 помножити на а помножити на c. Це в нас виходить 64. Знаходимо x1 і x2. X1 – це мінус b плюс корінь з дискримінанта ділений на 2а. Це виходить 5. Шукаємо x2. Так само, але перед дискримінантом вже буде знак мінус. Це виходить мінус 3. Хто не пам'ятає, як шукати дискримінант, можна подивитися також відео, знайти, яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри, він так і називається «Формула коренів квадратного рівняння». Ми з вами знайшли корені. Малюємо координатну площину. Позначаємо на ній точки. Мінус 3, точки закрашені, зафарбовані, тому що знак не суворий, і 5. Гілки параболи будуть напрямлені догори через те, що коефіцієнт а більший за 0. І нам необхідно знайти значення, де функція більше чи дорівнює 0. Це в нас буде тут і тут. Під віссю х від'ємні значення. Відповідно, відповідь така: х належить від мінус нескінченності до мінус 3 і від 5 до плюс нескінченності. Вірна відповідь Б.
Завдання 1.9. Аби спробувати зробити завдання подібне до завдання 1.9, можна подивитися відео під номером 95 та 99, а знайти їх можна у списку відтворення 7 класу геометрії. За якими елементами рівні трикутники ДОА і СОБ, дивитися рисунок, якщо кут АДО дорівнює куту БСО і ДО дорівнює ОС. Давайте перемалюємо до нашого зошита цей трикутники, точніше ці трикутники. Ось у нас трикутник АОД і трикутник СОБ. Кут С дорівнює куту Д, СО дорівнює ОД. Значить, тепер дивимось. Оцей кут в нас, кут О, і для того, і для того трикутника буде рівний. Через те, що вони вертикальні. Це 7 клас. Так відео і називається «Суміжні та вертикальні кути». І тут в нас буде діяти така властивість. За стороною і двома прилеглими кутами ці трикутники будуть рівними. Є в нас таке? Є. За стороною і двома прилеглими кутами. Давайте перегорнемо аркуш. Значить, відповідь вірна Б. Завдання 1.10. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.10, можна подивитися відео під номером 143, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. У прямокутному трикутнику з кутом альфа та катетами 6 і 7 см знайдіть косинус альфа. Знову ж таки, на рисунку. Значить, що у нас таке косинус? Косинусом кута називають відношення прилеглого катета, значить косинус кута А. Це відношення прилеглого катета АС до гіпотенузи АБ. Але є проблема, ми гіпотенузу не знаємо. Тому треба скористатися теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто АС квадрат плюс СБ квадрат. І це виходить 6 квадрат 36, 49 і 7 квадрат 49. 36 плюс 49 – це виходить 85, корінь з 85. Відповідно, наш косинус – це АС 6 ділити на АБ на корінь з 85. Вірна відповідь Г. Переходимо до завдання 1.11. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.11, можна подивитися відео під номером 167, а знайти його можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Запишіть рівняння кола з центром в точці О та радіусом, що дорівнює 4. Чудово. Спершу запишу формулу x мінус a квадрат плюс y мінус b квадрат дорівнює r квадрат. Координати центра – це мінус 2 і 1. Значить, ми так і записуємо x плюс 2 у квадраті з протилежними знаками плюс y мінус 1 у квадраті дорівнює 4 квадрат – це 16. Х плюс 2y мінус 1 дорівнює 16. Відповідь В. Завдання 1.12. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.12, подивіться відео під номером 193, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть площу кругового сектора радіуса 5 см, центральний кут якого дорівнює 72 градуси.
Значить, площа дорівнює π, радіус у нас 5, ось формула в нас, я тут написав, можливо, ви бачите, r квадрат, значить, помножити на 25, помножити на 72 і ділити на 360. Що в нас виходить? Спершу будемо скорочувати. Ми з вами зараз скоротимо, напевно, 72 і 360. 72, якщо ми помножимо на 5, ми з вами отримаємо 0, 1, 5 на 2. Ось бачите, як чудово. Тут 72 зникає, а тут залишається просто 5. 25 і 5 ми також скоротимо на 5, тут буде 1, тут 5, і в нас виходить 5 пі сантиметрів квадратних. Відповідь Г. Тепер переходимо до розв'язування завдання під номером 1, точніше 2 і 1. Аби спробувати зробити завдання під номером 2, 1, ви можете подивитися відео під номером 138 та 142. Записуємо. Х ділений на xy мінус y квадрат мінус y ділити на x квадрат мінус xy, ділити на x плюс y і ділити на 4xy. Дорівнює. Спершу у знаменнику повиносимо спільні множники. Виходить x поділити y, x мінус y, мінус y, x, x мінус y. А при діленні дроби перегортаються, тому одразу перегорнемо. Буде 4xy ділити на x плюс y. Дорівнює. Спільний знаменник. Сюди ми з вами додамо x, сюди додамо y. Виходить x квадрат мінус y квадрат ділити на xy, x мінус y. Помножити на 4xy ділити на x плюс y. Одразу можна скоротити xy і xy. Оце в нас формула різниця квадратів. Розкривається вона як x мінус y помножити на x плюс y. Ділити на x мінус y і помножити на 4 ділений на x плюс y. Знову ж таки скорочення. І залишається просто 4. Переходимо до завдання 2, 2. Аби спробувати зробити завдання під номером 2, 2, можна подивитися відео під номером 196 та 198. Тут точніше, зараз, вибачаюся. Щоб спробувати зробити завдання під номером 2, 2, треба подивитися відео під номером 188. Не туди подивився. 188. Значить, записуємо 3 мінус 5 помножити на 2х плюс 1 більше 7х мінус 2 помножити на х плюс 1. 6 помножити на 1 плюс х плюс 2 більше 3 помножити на 1 мінус х плюс 7х.
Розкриваємо дужки. Виходить 3 мінус 10х мінус 5 більше 7х мінус 2х мінус 2, 6 плюс 6х плюс 2 більше 3 мінус 3х плюс 7х. Зведемо подібні. Мінус 10х поки так і залишимо. 3 мінус 5 – це мінус 2, більше 7х мінус 2х – це 5х мінус 2. Тут в нас 6х поки так і залишиться, 6 плюс 2 – це 8, 3 поки так і залишиться, мінус 3х плюс 7х – це плюс 4х. Тепер у кожній з нерівностей цієї системи числа зі змінними ліворуч, числа без змінних праворуч. Мінус 10х більше мінус 2 плюс 2, 6х мінус 4х більше 3 мінус 5. Тут у нас виходить, множимо на мінус 1, виходить 10х менше 2 мінус 2. Тут виходить 2х більше за мінус 2, 10х менше 0, тут х більший за мінус одиницю. Відповідно, що в нас виходить? В нас виходить наступне. Х менший за 0, х більший за мінус одиницю. Тепер малюємо проміжок. Мінус 1 та 0. Тут проміжки уходять ліворуч, тут проміжки уходять праворуч. І в нас тут виникло таке запитання. Нам необхідно знайти найбільше ціле число, яке є розв'язком системи цих нерівностей. І ось я можу побачити, що в нас тут відбувається така ситуація, що між мінус одиницею та нулем цілих значень як такових немає. Тому виникає така ймовірність, що, можливо, ми десь з вами помилилися. Давайте перевіряти, де ми могли помилитися. А помилитися, напевно, ми могли у наступному. Давайте ще раз перевіримо. Значить, 6 плюс 6х плюс 2 більше 3 мінус 3х плюс 7х, 6х плюс 8, 3 плюс 4х. Тепер 6х мінус 4х, 3 мінус 5. Ага, ось помилка, дивіться. Тут було число 8, а я написав 5. Я, напевно, подивився от сюди. Буває. Значить, пишемо плюс 3 мінус 8. 3 мінус 8. Відповідно, що в нас виходить? 10х, так, тут все правильно, 2х більший за мінус 5. Відповідно, х більший за мінус 2,5. Мінус 2,5. Треба бути, бачите, яким уважним. 2,5. Значить, наш проміжок від мінус 2,5 до 0.
Мінус 2,5. Які тут цілі числа стоять? Мінус 2 і мінус 1. І ось якраз мінус 1 і буде найбільшим цілим числом розв'язку цієї системи нерівностей. Наступне завдання під номером 2, 3. Завдання під номером 2, 3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 196 та 198, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Знайдіть найменше ціле значення функції y дорівнює 4х квадрат мінус 12х плюс 8. Як шукається найбільше значення? Ось формула х вершини дорівнює мінус b ділити на 2а дорівнює мінус b. Тут у нас 12 ділити на 8. Виходить 4 друге, точніше, зачекайте, 3 других. Ми ділимо обидва числа на 4. 12 на 4 буде 3, 8 на 4 буде 2. 3 других або 1,5. Оскільки нам необхідно знайти найбільше значення, точніше найменше значення функції, це в нас виходить парабола, гілки якої напрямлені догори. Якщо гілки напрямлені догори, це відбувається за коефіцієнтом а. Якщо він більший за 0, то гілки догори. Значить, нам треба знайти найменше значення функції, де y набуває найменшого значення. Шукаємо, підставляємо x вершини до рівняння і знаходимо y вершини. 4 помножити на 1,5 у квадраті, мінус 12 помножити на 1,5 плюс 8 дорівнює 1,5 у квадраті. Це виходить 2,25. 4 помножити на 2,25, це в нас буде 10. Мінус 12 на 1,5. Давайте помножимо. 12 на 1,5. А це в нас виходить 18. 10 мінус 18 плюс 8 дорівнює. 10 мінус 18 буде мінус 8, мінус 8 плюс 8 буде 0. Переходимо, тобто оце і є наше найменше значення функції. Переходимо до завдання 2.4. Аби спробувати зробити завдання під номером 2.4, можна подивитися відео під номером 123, а знайти його можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Висота, проведена з вершини тупого кута рівнобічної трапеції, ділить її основу на відрізки завдовжки 4 і 6 см. Знайдіть середню лінію трапеції. Давайте малювати. Значить, в нас є рівнобічна трапеція. Згадуємо, що рівнобічна трапеція – це така трапеція, у якої бічної сторони рівні. Нам сказано, що в нас проведено висоту з тупого кута. Давайте її позначимо буковками ABCD, припустимо. Висота BH ділить сторону на відрізки завдовжки 4 і 6 см. 4 і 6. Чудово. А нам треба знайти середню лінію. Що таке середня лінія? Середня лінія – це сума основ Ділена на 2. Значить, треба знайти BC. Проведемо ще одну висоту, яка також дорівнюватиме 4 см. Оскільки в нас HD це 6, а ось тут, припустимо, H1, H1D це 4, значить HH1 це 2, і BC, відповідно, також 2. Обчислюємо 2 плюс H плюс HD це 10, 2 плюс 10 ділити на 2 виходить 6. Відповідно, наша середня лінія це 6. Таким чином, ми з вами зробили огляд на першу і другу частини ДПА 49-го варіанту. Я сподіваюся, вам все було зрозумілим. Не забувайте, що в нас ще залишається до огляду третя і четверта частини цього тесту, які ми також обов'язково з вами розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере 20 лайків для огляду на третю частину і 50 для огляду на четверту. Тому не лінуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів та знайомих. Таким чином канал може розвиватися. Ви надаєте мені додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. А також швидше набираєте необхідну кількість лайків до подовження огляду на цей варіант. Усім дякую за увагу і нагадую, що наступне заняття буде останнім з курсу повторення вивченого матеріалу з допомогою розбору завдань ДПА. Тому приєднуйтесь, дивіться, це цікаво і важливо, а головне потрібно. До зустрічі!